Привіт усім на подкасті «Кубувати просто». Мене звати Кубова Євгенія, у нас сьогодні третій випуск, і ми поговоримо про те, скільки коштує отримати іпотечний кредит у Польщі і взагалі, що складається іпотечний кредит. Так, вам не почулося, для того, щоб отримати іпотечний кредит, потрібно заплатити. Перша оплата, яку ми будемо робити при отриманні іпотечного кредиту, це оцінка нерухомості, яку ви хочете купити. Банк для того, щоб видати вам кредитний, кредитний, іпотечний кредит, мусить мати впевненість в тому, що нерухомість, яку ви хочете купити, відповідає ринковій вартості. Наприклад, ви просите у банку мільйон злотих для купівлі нерухомості. Банк вам видає мільйон злотих, не перевіряючи ринкової вартості нерухомості. Ви перестаєте платити іпотеку, банк хоче продати цю нерухомість, щоб вернути свої гроші, які вам дав на купівлю цієї нерухомості, а нерухомість не варта мільйона, а варта п'ятсот тисяч, і банк програв. Для того, щоб таких випадків не було, банк просить від вас оцінку нерухомості. Оцінка нерухомості на даний момент коштує в районі в середньому чотириста п'ятдесят злотих за квартиру і шістсот злотих за будинок. Після того, як ви оцінили нерухомість, яку хочете купити, подаємося на кредит, банк дає вам позитивне рішення на отримання іпотечного кредиту, і тоді в нас йдуть додаткові оплати. Наприклад, багато банків мають оплату за те, що видадуть вам іпотечний кредит, так звана провізія у польській мові. За те, що вам видадуть кредит, банк просить зверху якусь суму. До речі, ця сума може бути дуже різною в залежності від банку, в якому ви берете кредит, але це там, наприклад, буде чотири тисячі злотих. Ви говорите банку, що у мене немає зараз на старті дати банку ще чотири тисячі злотих за те, що він вам видав кредит. То цю суму можна також скредитувати. Що банк робить? Він додає цю суму провізії до суми, яку ви отримуєте на іпотеку. І тоді ділить вам цю суму на рівні місяці, так само, як і іпотечний кредит, який вам було видано. Після того, як ви отримали іпотечний кредит, ви почнете платити щомісяця за іпотеку, за іпотечний кредит. А от вже ця сума щомісячна також ділиться на різні показники. Ділиться вона на три показники. Перший показник – це маржа банку. За те, що банк видав вам кредит, він хоче заробляти гроші. Це нормально, от і він встановлює маржу банку. Наступний показник – це вібор. На даний момент він ще є. Багато людей говорять, що вібор будуть міняти, ну точніше були прийняті деякі е, речі для того, щоб поміняти цей вібор, але зараз ми далі маємо вібор і далі він є. А третя річ, яка враховується в нашу щомісячну оплату, це додаткові речі, такі як, наприклад, страхування. До речі, може бути, що ви будете платити за страхування нерухомості, життя і здоров'я не щомісяця, а будете платити раз в рік. Деякі банки вимагають, щоб страхування було куплене у банку, а деякі банки дозволяють, щоб страхування було куплене Зовні, у іншого якогось представника страхування. Тому це залежить від банку до банку. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. Будемо далі говорити більш детально про маржу, про вібор, про оплати для банків у інших випусках. До зустрічі!